Усім привіт, друзі! Ми створені Богом. Серед усіх живих істот тільки ми, люди, є народом Божим. Адже Бог вдихнув свій дух саме в нас. Тільки у людей є безсмертні дух і душа від небесного Батька, що робить нас образом і подобою Бога. Це перший і найголовніший факт, чому мавпа не є нашим прабатьком. Всі тварини створені кожен за своїм родом. Мавпи за родом мавп, динозаври за своїм родом, а ми, люди, безсмертні у своїй духовній сутності та створені жити вічно. Ми Божий рід та його сім'я. Тому Син Божий, Ісус Христос, первісток, що воскрес із мертвих. Він перший отримав своє нове, досконале та безсмертне тіло. Ісус довів, що Він не просто смертна людина, а Він Боголюдина. Для нас Христос є прикладом. Він шлях, істина та життя. Якщо ми йдемо Його шляхом, тоді воскреснемо як Христос і отримуємо нові тіла для вічного життя. Перетворення людини на божественну природу є реальним і доведеним Христом. Але за всю історію ніхто ніколи не бачив, як мавпи перетворюються на людей. Адже це неможливо. Усі розуміють, що складні машини не з'являються в результаті випадковостей самі по собі, а створюються за словом, інструкцією та чіткими приписами від своїх виробників. Усі живі істоти мають такий прописаний мовою генів код від Творця, який зберігається в ДНК. Саме ці записи в ДНК, інструкції, визначають, який організм буде складатися з цих клітин. Наприклад, людина або мавпа. У мавпи та людини зовсім різне призначення від їх творця – Бога. Людина безсмертна і створена для перетворення на божественну природу і виконання слова Творця. Сучасна наука генетика відкрила, що саме слово чи інструкція передує появі живого організму. Саме слово визначає, який це буде організм – мавпа чи людина. Все це підтверджує біблійний факт. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. І все через нього почало бути. Таким чином, усе створено і керується Словом Божим. І це доводить його всемогутність.